Всім вітання. Я хочу поділитися деякими міркуваннями з приводу візиту до міста Львова генсека ООН Гутерріша, президента Туреччини Ердогана і, відповідно, нашого президента Володимира Зеленського. І, власне, цей візит мені не, знаєте, так, на, на, навіює на певні такі роздуми, сумніви. Я просто хочу поділитися так чисто по-людськи. Я е, є прихильником такої майже конспірологічної теорії, як це прийнято вважати, е, про певну зрежисованість цієї війни. Ну, детальніше ви можете там послухати в Насобіна, там в інших людей, які вказують на певні речі, ті, які, ну, не дуже в'яжуться з логікою. Я не все можу, звісно, говорити в прямому ефірі, тому що, тому що воєнний стан, тому що є певні речі, які говорити не можна. Ну, але, відповідно, не можна і мовчати про деякі речі. Ну, давайте відволічемося від там певних <laughs> конспірологічних теорій, а поговоримо про, власне, цей візит. Чому Львів? Ну, для мене не є зрозумілим, чому Львів, коли е, до того раніше і Борис Джонсон, і там низка керівників інших країн відвідували Київ. Це так якби перше, незрозуміло, чому Львів. Друге, незрозуміло, чому це так анонсовано гучно. Тому що якщо ми візьмемо, порівняємо Львів з Києвом, то е, удари, які можуть бути нанесені, що по Львову, що по Києву, вони є, е, ну, тобто вони аналогічно можуть бути нанесені що там і там, але де безпечніше? Як на мене, в Києві, тому що в Києві є приміщення, підготовані для, е, скажімо, безпечних зустрічей. У Львові таких приміщень я не знаю, зрештою їх не так багато. Я їх не буду зараз свої версії перечисляти, де, де, може, де може відбутися зустріч, ну, бо це знову ж таки, не дай Бог, <laughs> щось трапиться і потім буду мати неприємності. Але я скажу, просто таких приміщень небагато. І об'єктів відповідного захисту, тобто бомбосховища протирадіаційних укриттів, аналогічно. Тому навіщо, якщо вся Україна начебто, ну не начебто, а реально під ризиками ударів, то чому небезпечніше в плані, власне, в плані сховищ Київ, а Львів?
Інше питання, чому, про яке я вже сказав, чому публічно, чому не зустрілися тихенько, не вирішили питання, а ось так. І тут є певні міркування. Ну, скажімо так, міркування більш позитивне. Хоча тут позитиву не так багато. Враховуючи переговори чи розмову, яка відбулася нещодавно між Гутеррішем і Шойгу, міністром оборони Ерефії, Московії, то е, і вона стосувалася якраз безпеки на Запорізькій АЕС, а питання Запорізької АЕС роздувається, воно гіперболізується, воно, е, воно виглядає на взаємний шантаж. Тобто, крім роздування, значить, воно ще виглядає на взаємний шантаж. І е, якщо б е, подивитися на виглядає, я говорю про, не стверджую, я кажу про ту візію, яка є в інформаційному полі, тому що якщо почитати коментарі сторін, тобто коментарі сторони московської, коментарі з нашої сторони, то вони діаметрально протилежні. І важко сказати, а насправді що відбувається? Ну, ми віримо нашим засобам масової інформації. Московити вірять своїм, і що? А де правда? Так от, якщо взяти за, скажімо, за, за таку певну маркер, маркерну відмітку розмову Шойгу з Гутеррішем, яка відбулася буквально кілька днів тому, то можемо тут вважати, що а тема Запорізької АЕС і безпеки атомної, вона анонсується в тих переговорах, то можемо вважати, що розмова Шойгу передувала тому, про що буде говорити Гутерріш з Зеленським. І, мабуть, буде передавати якісь певні меседжі, російські меседжі. Що стосується Ердогана, який, якого критикують за ріст товарообміну з товарообороту з Росією, який е, веде зараз таку, скажімо, аля миротворчу місію, миротворча місія ісламського світу, тому що Ердоган претендує на лідерство не просто в Туреччині, а в ісламському світі загалом. І от він, ведучи цю гру, він е, продовжує після певних успіхів, ну успіхів не знати для кого, е, щодо вивозу українського зерна, він продовжує цю ж місію, знову ж таки, не в Києві, не в столиці України, а у Львові. Знову таки публічно, враховуючи не зовсім такі погані, <laughs> м'яко кажучи, стосунки Ердогана з Путіним, то виглядає так, що, що Ердоган, що Гутерріш будуть, скажімо, принесуть якийсь меседж Проросійський меседж Зеленському, якусь пропозицію, можливо. Чи буде ця пропозиція прийнята, особливо на тлі того, як зараз накинулися на Зеленського, незрозуміло взагалі для чого, а може зрозуміло, стане зрозуміло, для чого цей його якийсь абсолютно недолугий там його не виправдання, навіть повідомлення про те, що Україна знала, але це було би гірше, якби наперед сказали. Ну, абсолютно дискурс взагалі ні до чого. Абсолютно для мене взагалі дивно, тому що це подібно на якусь, на якусь фатальну помилку або на якусь дуже хитру гру, я, яку я не розумію. Тому що, а що значить Україна знала, і людям то сказати було би паніка, що взагалі дурне, ну абсолютно розмова про дурне, тому що та не треба людей страшити і казати, треба реально було готуватися, особливо маючи такі дані. А ми були не готові розмінування Чонгару, в, в прохід Чорнобильської зони. Я нагадаю, що один з дуже поважних генералів, мені це, тобто я достовірно знаю, що це було сказано, бо я це почув від нашого спільного знайомого, так один з тих поважних генералів сказав, що захистити прохід через Чорнобиль було аналогічно легко і настільки ж надійно, як і через Чонгар. Тобто є свої природні умови, є там інші якісь військові там певні можливості, і це можна було зробити. Цього не було зроблено. Чому? Якщо знали. А на що, навіщо признається в цьому Зеленський? Це, це, це що? Він взагалі не розуміє, що він говорить, чи йому, чи його підставляє таким чином? Адже зараз я ж бачу, як поміж, там, мені скидають купу інформації, як нібито з гнівом праведним для ті пафосні порохоботи, розумієш, ті мразі, які просто їм пофіг, що Україну можна втопити в крові чи не втопити в крові, головне, аби їхній папік добрався до корита. Багато з них є просто увірувавші. Ну, це клініка, це, це важко сказати, мені щось сказати, бо, ну, але, на жаль, тяжко. Це при тому всьому, що і для мене знак рівності між тими сімдесятьма трьома відсотками і двадцятьма п'ятьма, а відповідно між п'ятим президентством і шестим. Знак рівності в їхній якості для України. Але казати, знаєте, сперечатися, хто з них гірший, сперечатися, яке лайно там на вулиці е, смердить більше. Навіщо? Який сенс в тому? Тому що вони є продукти системи, та тої системи, яка знищує Україну, яку підживлюють що з заходу, що з півночі, що руський мір, що демократичний захід. На жаль. Так от, Якщо е, подивитися меседжі, зокрема повідомлення турецької сторони, то вони представляють, що Ердоган їде з миротворчою місією е, продовжувати успіхи домовленостей стосовно вивозу зерна в контексті подальшого процесу встановлення миру в Україні дипломатичним шляхом. Е, близько до тексту. Е, простими словами, йдеться про здачу, спонукання до здачі України шляхом призупинення будь-яких частин України, вже окупованої, захопленої частини, шляхом призупинення бойових дій. Ну, це ж страшно, знаєте, атомна станція рване, буде біда всім і в Європі, і в Росії, і в Україні. От, а от є успіхи, українське зерно вивозять, правда, кажуть, що воно не зовсім потрапляє до голодуючих Африки, а десь інші країни. Ну, але це ж таке там. Хто би там вже розбирався, ну, вже все досягнення вивезли. Е, багато корисних і без ідіотів тішиться, це ж валютна виручка, хоча там копійки приходять нашим фермерам. А ідіоти тішаться, бо тут от ми ж маємо валютні надходження. Це копійки, реально копійки порівняно з тим, що Україна отримує від Заходу. Якщо ми візьмемо то, що розкрадається всередині, то там взагалі це губиться. Ну, тобто, мовничка, як крали би в половину менше, то е, мали би в десять разів чи сто разів більше валютних надходжень, ніж від е, того продажі цього зерна. А тим паче, що продаж зерна – це ж і відшкодування П Д В. Кому? Агрохолдингам, це ж не фермерам. У нас така уява, от бідні фермери, от ми їх там дали їм можливість вижити. Ні, це зовсім не так. Ну, але навколо тої міф-, міфології, тої накрученої, наверченої брехні, от ми маємо такі, отакі цікаві сюжети, так? Тобто зустріч у Львові, публічна, демонстративна, з тим, що ми завтра можемо спати спокійно у Львові, а тут в мене великий знак питання. А має бути кульмінація. А точно впевнені в своїй безпеці Гуттеріш і Ердоган? Ну, дай Бог, якщо вони впевнені. Е, тому що загроза це ж звідки тільки може бути? Ну, звісно, і звідки? Від е, московського царя. А якщо вони приїхали діяти в його інтереси, то тут може бути інший сюжет. На жаль, вже значно гірший, ніж попередній. Тому що попередній сюжет, він якось криво боком, але е, говорить про можливе примирення. Не в інтересах України, звісно. Ну, але це ширше питання інтересу України, тому що слід пам'ятати і не забувати, що крім зовнішнього ворога є внутрішній. І невідомо, який небезпечніший, тільки внутрішній ворог, то не тільки е, посіпаки московські. Ні, це просто ті посіпаки, які за гроші продають інтереси України і неважно кому.
московським компаніям, чи московським політикам, чи іноземним корпораціям, і іноземним політикам, які дуже часто діють заодно з московськими. Така політика. Тому я не беруся там судити однозначно нікого з наших політиків, розуміючи взагалі всю складність ситуації, нестабільність геополітичної і те, що ми є реально заручниками тієї ситуації. Ми є, про що я пишу вже багато років, ми є об'єктом геополітики, а суб'єкти геополітики – це не ми. Ну, не варто вважати суб'єктами геополітики країни, держави, тобто Америку, Росію там, чи інші, ту ж саму Туреччину, ні. Е, все складніше, тому що гроші є домінантою, а гроші є не в держав, гроші є в величезних корпораціях. Ну, це можна багато розповідати, і про це час від часу повертаюся до цієї теми, але зараз не буду, а все-таки зараз щодо цього гіршого сюжету. Так от, гірший сюжет є наступний. Е, робиться публічна пропозиція Зеленському, чим його ставлять на дуже жорстку розтяжку. Це куди гірше, ніж сидів в шпагаті Петро Олексійович. Тому що тут вже, знаєте, в шпагаті, а <clears throat> певні органи, от вони вже тут, як кажуть, хтось там стоїть з тими ножницями, який готовий зробити клац. І е, коли це зробиться і внаслідок чого, ніхто не знає. Так от, ем, ситуація в наступному. Якщо публічно будуть озвучені пропозиції дипломатичні, з гарною упаковкою, але будуть стосуватися припинення військових дій чи призупинення військових дій, тут же буде вселенський хай з боку е, порохоботів, там інших подібних істот, які е, створять такі, таке тло, що е, наш е, недосвідчений президент-актор, він може просто-напросто зламатися і, е, і відмовитися. Крім того, е, отака його відмова, чи, скажімо, чи неприйняття тих умов, публічне чи не публічне, ну, публічне неприйняття буде дуже схвально зустрінуто українцями, які готові воювати до останнього свого представника, так виглядає на загал такий настрій в суспільстві. А якщо це буде не публічно, а десь він кулуарно відмовиться, то це буде, знову ж таки, через непублічну сферу, буде сигнал Путіну, що, ну, значить, пора включати план Б. С, Д, Е, Ф, Ж, H, не знаю, невідомо, який там план. Але одним з елементів цього плану може бути те, про що я вже говорив раніше, і про що теж застерігаю, це якісь, якась точка кульмінації. Примус до ганебного миру. Після чого може бути примус до ганебного миру? Після того, як стане дуже страшно. Після чого стане дуже страшно? Коли оці трагедії, які ми бачили внаслідок авіаційних ударів по всій Україні, а коли ця трагедія масштабується і буде зрозуміло, що все, треба домовлятися, інакше, інакше. Що це може бути? Це може бути аварія на Запорізькій АЕС, не думаю. Ну, не так просто і зробити, там, хоча фактор несподіванки може бути. Але це невигідно, тому що це може зачепити сторонні території і зіпсути територію України там на довгий час, а на неї є певні плани, я так підозрюю. Натомість, натомість такий е, масований удар по центрах прийняття рішень, от, ну, ну вони ж не хочуть домовитися, а центри прийняття рішень можуть бути вибрані як завгодно, Київ, Львів. Оце якраз мені дуже не подобається, тому що те, що там збирають, скоплюють ракети на території Білорусі, які, які поки що не літають, там накопичують їх, так? Тобто назбирують. От, це нічого хорошого, там якісь інші чутки йдуть про те ж накопичення певної зброї, там і ракети, літаків, там, і, і так далі. А це все свідчить про те, що все одно мусить бути кульмінаційний сюжет. І тут е, переїзд Гутерріша і е, Ердогана – це може бути остання спроба домовитися про ганебний мир. Після чого буде вже така ескалація, після чого цей ганебний мир може стати дуже бажаним. Це песимістичний, на мій погляд, прогноз, тому що він передбачає багато жертв і на полі бою, і мирних мешканців, і так далі. Ну і, зокрема, в моєму рідному місті, що, звісно, мене не тішить. От, бо, знаєте, така людська природа, коли десь воно осторонь, десь воно тебе не зачіпає, то ти якось ставишся до того простіше. Коли ти розумієш, що воно може зачепити тебе, твоїх близьких безпосередньо, ти ставишся до того, звісно, вже пропускаєш більше через себе. І тут тому нічого немає поганого. Я, звісно, що співчуваю всім постраждалим під час війни, ну, але я, відповідно, і переживаю за своїх рідних, близьких, за своє рідне місто, яке абсолютно не захищене. Ці ж ідіоти, вони, ви думаєте, ті укриття, що є по місті, це укриття? Ні, це, це профанація, це підвали, в яких навіть немає нічого обладнання, тільки крім табличок укриття. Мені про це розповідало багато людей по всьому місті, я собі просто уявляю. Ну, я ж сам жив в такому будинку раніше, в нашому теперішньому там є паркінг, так, який назвали укриттям. Ну, це ще якось так сяк. А в звичайних будинках радянських, там, які там укриття.
Немає. Отаке. Тому для мене не зрозуміло ця публічність. Тобто, як вона не зрозуміла? Ну, вона зрозуміла, якщо це буде така демонстративна річ, яка має піти, ну, на картинку. Картинку от зустрілися, от запропонували, от шлях. Ну, а потім е- московська пропаганда скаже, ну, а бандерівці, вони ж з ними неможливо домовлятися. Ну і сам формат вже анонсований, тобто розвинути ті дипломатичні методи, які стосувалися вивозу зерна, він нікуди не годиться. Ну, ну це, це, це зрозуміло, тобто в якому напрямку будуть штовхати. Отака, на жаль, печальна доволі ситуація. В черговий раз хочу помолитися, але побачимо, як воно буде. І дасть Бог, почуємося.